Виліз він з-під землі, щоби друзів знайти. Що цікаве із ним буде, звуть його Дуда. Виліз він з-під землі, щоби друзів знайти. Заводь пінкарик і рушай, та й на пригоду чекай. Кумедний Дуда, допитлива Дада, баламут Шкіт, розумник бобр, балакунка Булька завжди разом. Виліз він з-під землі, щоби друзів знайти. Заводь пінкарик і рушай, та й на пригоду чекай. Ля-ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля.
A chore show.
Чуку проти Шкота.
Scott!
Шкоте, Шкоте. Здається, Чуку прийшов відвідати Шкота.
Wake up!
Прокидайся, лежне.
Чого тобі треба?
Aren't you forgetting something?
Ти нічого не забув?
Що я міг забути? Я зроблю сотню твоїх справ.
Okay.
Гаразд, але пообіцяй стримати слово.
Обіцяю. Не розумію, про що ти.
Ти обіцяв стримати слово, Шкоте.
Now,
Отже, ти маєш почати з чищення джерела.
Здорово. Дивіться, скільки сміття. Гидота.
when the soil
Коли розпушиш землю, не забудь як слід полити.
Як слід полити. Навіщо я тільки це пообіцяв? Що це?
I want it spark.
Хочу, щоб це виблискувало. Це знадобиться під час медитації.
Яка гидота? Скільки справ мені залишилося зробити?
Ти рахувати вмієш? Ти зробив шість справ із ста, тож дев'яносто чотири.
Я більше не можу. Чуку, давай влаштуємо бій.
Бій? За що ми будемо битися?
Якщо виграю я, то мені більше не доведеться виконувати твої дурні доручення.
I win the showdown.
А якщо я виграю бій?
Про це я якось не подумав.
Якщо виграю я, то ти зробиш двісті моїх справ. Згоден?
Двісті справ? Гаразд. Адже виграю я. Програш не варіант.
Дада! У чому справа, друзі?
Шкіт і Чуку будуть битися біля озера.
Справді?
Коли програєш, постарайся не розплакатись.
Подивимося, хто буде плакати.
Цікаво, хто переможе.
Отже, першим кидає Чуку.
Hiya!
Один, два, три, чотири, п'ять.
Чуку п'ять стрибків.
А тепер черга Шкота.
Перемога у мене в кишені.
Чуку, не можна бути таким самовпевненим.
Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім стрибків. Вісім стрибків.
Так, більше ніяких брудних справ. Ура!
Так, я знала, що Шкіт переможе. Я теж, я теж.
А я от не знав. А ви звідки дізналися?
Чуку ще ніколи не вигравав бій.
О, ні! Здається, Чуку дуже засмутився.
Чуку ще ніколи не вигравав бій, ніколи не вигравав ніколи. Вона має рацію, Булька сказала правду. Затримати дихання я не зміг. У конкурсі копачів навіть брати участь не став.
Це ножиці.
Навіть камінь, ножиці, папір. Я завжди програю.
Чуку, усе гаразд?
Мені так сумно.
Не сумуй, Чуку. Іноді виграєш, іноді ні.
Але, Дадо, як і сказала Булька, я ніколи не вигравав жодного разу.
Ні, вигравав. Пам'ятаєш велику гру? У конкурсі з фруктами ми перемогли завдяки тобі. Чудово!
І справді, я й забув про це.
З цим просто треба змиритися. Ми з Чуку можемо провести сотню боїв, і я виграю кожен з них.
Здається, хтось задається.
Чуку просто не на моєму рівні.
Це не кінець, якщо кіт сміється.
Що?
Шкоте, наш бій ще не закінчено.
Що це? Ти програв і хочеш повторити?
Справжня остаточна перемога – найкращий результат з трьох.
А він, здається, має рацію. Зазвичай дається три спроби.
Стривайте, отже буде ще один бій.
Ура! Оце веселощі!
Якщо я знову виграю, то ти зробиш сотню моїх справ.
Згоден, можеш довіряти слову кращого з найкращих. Починаємо!
Завдання для наших бійців – забратися на верхівку і доторкнутися до фрукта Джамбо-Джамбо раніше суперника. Зрозуміло? Вірно, зробити це дуже складно. Дуже. Так, Пагі, цікаво. Як думаєш, хто переможе цього разу? Думаю, Чуку переможе у цьому конкурсі. Лазіння по деревах чудово йому вдається.
На старт! Увага! Руш!
Ура, я переміг!
Шкіт переміг!
Я була впевнена, що цього разу Чуку переможе. Який я злий.
Чуку, просто змирися, тобі мене не перемогти.
А це що таке?
Я написав для тебе список справ.
Що? Він нескінченний.
Плямочку пропустив. Ти так ніколи не закінчиш.
Припини мені вказувати.
Я все перевірю, коли повернуся, тому навіть не мрій про відпочинок. Час мені пограти на вулиці. Як же мені буде весело.
Мити підлогу я закінчив. А тепер потрібно очистити від пилу стелю. Це важко. Давай. Що відбувається? Я зараз упаду. Це що таке? Подивимося. Ого, як чудово! Стривайте.
Ні, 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 не може бути, він не став би. Що це? Стійте. Стривайте. Шкоте, ти за це заплатиш.
Шкоте, ти вчора був неймовірний.
Це так. Ми всі знаємо, що Чуку краще лазить по деревах. Але ти переміг, Шкоте.
А як ти зміг це зробити?
Геній ніколи не розкриває свої секрети. Але якщо ви зробите сотню моїх справ, то я вам все розповім.
Що? Шкоте, останній бій не зараховується. Попався.
Як ти це знайшов?
А що це таке?
Шкоте, ти що, шахраював на змаганнях?
Я... Усе... Усе відносно.
Який ти обманщик.
Допоможіть!
Повернися.
Може, я собі трохи допоміг, але я все одно виграв.
Тільки постривай, я тебе навчу. Потрібно було здогадатися, одразу було зрозуміло, що це дивно. Шахраювати не можна. Перемагати потрібно завжди чесно.
Посвідчення водія.
Здай назад.
Це ти здай. Що там сталося? Здається, в незвіданому лісі затори на дорогах.
Припини, здай назад.
Ні.
Шкоте, а чому ти не від'їдеш? Що б це? Я хочу їхати в ту сторону.
Дуду, посунься трохи.
А от не посунуся.
Друзі, припиніть! Якщо ви будете лаятися, ніхто нікуди не поїде. Так, тепер їдьте по черзі. Давай сюди, Шкоте.
Водити не так-то просто.
За кермом автомобіля потрібно завжди думати про інших.
Тобто потрібно бути милим?
Точно, я дещо забула. Я зараз повернуся, друзі. Та-да!
Ого, що це, Дадо?
Моє водійське посвідчення. Добре водити – це не тільки вміти керувати автомобілем. По-перше, потрібно бути справжнім дослідником, а по-друге, потрібно здати тест на водіння. Тоді проблем на дорозі не буде.
Справді, я хочу здати тест, я люблю різні тести.
І я, я теж хочу бути водієм.
Думаю, я теж можу здати тест. Упевнений, я здам його краще за всіх.
Це не так просто, як здається. Вам потрібно спочатку засвоїти кілька правил, тому доведеться потрудитися.
Іспит з водіння для дослідників – це весело. Подивимося, як вони справи.
Нічого собі, швидше б отримати права.
Червоне світло значить стій, червоне світло значить стій, червоне світло. Так, означає стій.
Шкоте, ти збираєшся вчитися? А?
Мені не потрібно, я природжений водій.
На твоєму посвідченні квіточка, Дадо.
Так, їх є три види. Є з листком, квіточкою і найвищий рівень з ягідкою. Зазвичай після іспиту всім дають посвідчення з листком, але я підняла свій рівень завдяки тому, що так довго воджу пінкарик.
Такому генію, як я, точно відразу дадуть права з ягідкою.
Я чула, що якщо пройти всі завдання тесту швидко і безпечно, то можна відразу отримати вищу категорію.
Отак? Тоді, ймовірно, я якраз її і отримаю. Ось, це маршрут іспиту з водіння. Дітлахи, застрибуйте в свої машини і готуйтесь починати. Так, сер.
Вебере, поїдеш зі мною?
Я краще залишуся в пінкарику і подивлюся.
Ходімо, я знаю, що ти хочеш.
А я поїду з Бобриком. Коли червоний сигнал, я стою. Ого, у тебе тут затишно.
Отже, іспит з водіння починається зараз.
Уперед!
На червоний стою, на червоний стою.
Швидше, швидше! Я маю закінчити першим.
Але ж, коте, це ж не перегони, а іспит.
Я повинен отримати права з ягідкою з першого разу. Вже червоний?
Oh, for Pete's sake! Would you hurry up already?
Будь ласка, можете трохи швидше?
Червоне світло, отже, стій! Це містер Буба. Містере Буба, ви щось впустили. Містере Буба, тримайте.
Спасибі, Булько. Куди прямуєш?
Я... Я не пам'ятаю, завжди можна їхати прямо.
Ще раз спасибі.
Що я тут роблю? Ти здаєш іспит з водіння, екзамен з водіння. Точно, я здаю іспит. Зелене світло, отже, вперед.
Керуючи автомобілем, потрібно залишатися спокійним і привітним та пропускати друзів вперед. Ці качки-черепахи весь мій час змарнували.
А, Шкіт, обережно!
Що це? Проїзду немає.
Судячи з карти, нам потрібно проїхати тут, Шкоте. Так. Ні, Шкоте, не треба. Шкоте, а як же ми?
Великого шкота ніщо не може зупинити.
Їх не зрушити.
Нам точно треба їхати тут.
Бобрику, Шкіт розсердився і поїхав через паркан. І просто кинув нас тут.
Може, і нам так поїхати?
Ні, треба прибрати камінь, Чуку, адже всі інші теж тут поїдуть.
Ну, добре.
Тримай.
Ага. Все готово.
Спробуємо їх зрушити. У мене вийде, вийде.
Давай, Бобрику. Вийшло, працює.
Ми впоралися, хлопці.
Тепер можна їхати.
Так.
Не всі дороги бувають рівними, але справжній дослідник ніколи не здається.
Що означає цей знак? Ого! Тільки подивися.
Дивись, немов стадо овечок.
Ого, нічого собі! Одна овечка, дві овечки, три овечки.
Швидше, швидше! У мене немає на це часу. Не можна відволікатись. Ну і справи ще один.
Повз хтось проїхав?
Дивися, Вебере, стадо овечок утекло на захід.
Ти маєш рацію. Ого!
Справжній дослідник знає, коли зупинитися і помилуватися чудесами природи. Привіт, черепашко. Ти, я дивлюся, не поспішав.
Ого, ти швидко приїхав, Шкоте.
Звісно, швидко. Не здивуйся, якщо я встановив новий рекорд швидкості.
Але ти кинув нас, Шкоте.
Ви добре провели час, дітки?
Так.
Тоді настав час дізнатися, хто з вас склав іспит. Права отримують Булька, Бобрик і Дуда.
Так.
Ура!
Ого, як чудово!
Чудово!
У Дуди тепер є посвідчення водія.
Гаразд, у цьому немає сенсу. Я впевнений, що я закінчив швидше за всіх. Розумієш, Шкоте? Щоб отримати водійські права дослідника, не треба бути швидким, треба насолоджуватись дорогою. Чому б тобі не спробувати знову? Я так не граю.
Через кілька днів.
Вітаю, Шкоте!
Права з листком. Я склав іспит! Ура!
Вдалої дороги. Пам'ятайте, завжди маєте бути уважними і насолоджуватися подорожжю.